Hello, подписчикс. Я знову хочу плакати, так що ми щось міняємо в житті. Ми йдемо до ідеальної версії мене. Завжди я уявляла себе з каре, короткими нігтями, такими, як ви можете бачити зараз ось тут. І до цього всього я уявляла себе з рукавом. Ось таким, як ви можете побачити тут. Сьогодні... Ой, тато дзвонить. Алло, татусь. На чому я зупинилась? Зараз я буду збиратись, фарбуватись, і перед манікюром я хочу заїхати купити собі iPad, того що в мене є комп'ютер, але сьогодні він автоматично здався. Ну, вже все йому. Він все. Вот. І хочу взяти собі iPad, я давно над цим думала, і в мене якраз є збережені кошти. І після цього всього ми з вами завтра вже зустрінемось. Коли в мене буде що? Блядь. А, коли в мене будуть татуїровки, того що ось це моя мрія просто. Я завжди хотіла такі тату, і я вважаю, що настав час добити мені рукав, того що в мене лишилось мало місця, типу в мене лишилось отут і отут. Все, ми оце закриваємо, і в мене виходить весь готовий рукав. Тому да. І завтра, може, я зроблю міні-вложик, ну не знаю ще, ну так. Як збиратись, я постараюсь тут якось прикріпити ссылку. Ще я мінімально згадала, що в мене є робота, яку я маю зараз зробити, то я фарбую, збираюсь, почну її робити і тоді вже буду їхати. Бля. Манікюр в мене на 2. Я не знаю, що з моїм штативом, але ви тупо криво стоїте. Я вділась в самі базові речі, то що мені дуже холодно. Зараз покажу вам мій аутфіт повністю, і ми їдемо за планшетом. Я не вірю. І я вже, напевно, вернусь до вас вже з новим манікюром, який буде виглядати приблизно так само. Короткі нігті, але я думаю над тим, щоб зробити нюд чи чорні. Може, нюд. Напевно, все-таки нюд. Я вже йду брати собі iPad, я не знала де, що, як, але моя подруга брала собі в одному... У мене опять якийсь, сука, ефект розмиття непонятний. В одному магазині, і тому ми йдемо туди, я йду з камерою по вулиці, всі йдуть в жопу. Отакий от у нас проспект Волі, всі на генераторах, хороше. Я пройшла. Ах, я що, пройшла, я опять загубилась. Йо-моє, ви не можете робити вивіски для сліпих? Ну де це? У мене тепер ахір'яний настрій. Я буду от їсти прекрасну їжу богів, яку зробила моя мамулічка. Що в мене не було часу, і в мене є iPad. Коротше, показую вам, в мене він є разом з Apple Pencil. Він зараз заряджається 9%. Ага, він не заряджається. Ну, цікаво, чому, звісно. Ми зараз... Ага, все, він заряджається, він заряджається. І я буду зараз робити просто собі, ну, все налаштовувати, скачувати, так що це буде весело, прикольно і да. Коротше, все, я зробила манікюр.
Вот такий вот. І мені зараз треба розібратись, як мені, блядь, монтувати те саме на айпаді і на комп'ютері, бо я не можу поняти. Мене це дуже напрягає. Ну я буду зараз пробувати, мені треба поміняти гроші. І ми їдемо додому, і все вже. І я думаю, що з вами побачусь завтра. Добрий ранок. Зараз п'ятниця. Я поставила будильники на 8:30, але заходь. Я вже граю. Йоу, я не знаю, скільки часу пройшло. Я зараз буду йти робити спорт і монтувати на своєму новому айпаді. Мені набагато зручніше, всі казали, типу, боже, та як, типу, що ти, як ти зможеш, типу, на айпаді монтувати, ти перетриліварі. Ніфіга, мені дуже зручно. Коротше, вчора ми почали з того, що я зробила манікюр. Зустрілись з сестрою, з мамою, Ромою і Ромою, і в мене вже піднявся настрій. Але в мене, коротше, вчора мали початись критичні, вони не почались, і в мене тривожність просто піздець. Але, ну, все буде добре, поняла? Я боюсь, що я знову захворіла, що в мене опять щось не так з гормонами. Но я вірю в краще. Це нормально, в мене ще цикл не нормалізувався. І після цього... Що після цього? Я не могла вибрати, яку мені заставку взяти. Оця мені подобалась, але я зупинилась на оцій. Блять, а як мені її вибрати? Ну, бомба. Вот. Зараз я буду розтягуватись, я вам це не буду знімати, і тренування теж своє не буду. Якщо вам треба буде, ну, моє тренування — це ходьба на біговій доріжці. Якщо вам треба буде, ви залиште коментарі, я зніму. Вилізла з душа. Зараз буду йти на низ, бо там сніданок. Хочу вам знімати прям свій кожен крок. Я просто вам буду показувати, що я роблю. Ромка Свічкарінг. Ромка Свічкарінг. Добрий ранок. У нас таке сімейне застілля. У нас отака краса. Мама завжди робить такі сніданки, що за них можна просто впісятись.
Мама робить найсмачніші сніданки. Ми от відпочивали в Карпатах, і я мріяла про мамин сніданок.
Факт.
В тебе не було такого?
Ні, бо я кажу, ну, типа.
Ні, я прям мріяла. Я реально їла там і думаю, а мама б зробила менше масла, а мама б зробила б більше.
Ти наша зірочка, мам.
Реально, я дуже люблю, коли ти готуєш.
Ми поснідали і зараз будемо знімати тіктоки з Ромою і з Лєрою. Потім я йду мити голову, і так як це типа влог, але по суті не влог, то я буду до вас вертатись тоді, коли я хочу.
А чому влог, а не влог?
Я йду до ідеальної версії себе. Ну, типа, от я хотіла завжди чорний манікюр, татуїровки і карешку, і чорний одяг. І я так сьогодні вдягаюсь, добиваю татуїровки, в мене є вже чорний манікюр, я вчора робила.
І сьогодні ввечері, типу, буде наближена версія мене до ідеалу.
А при чому тут влог не влог, не понял.
Бо я ще показую, як я це все роблю, і от сьогодні все випало на 2 дня, і я, виходить, вчора зняла, як я це робила, з трошечки мого життя, і сьогодні підзніму.
То це влог, а що це не влог?
Бля, все.
У нас нема подвійних американо, є великі.
Ну, да, це, да.
Три великих американо, да?
Да. Дякую.
Перевіряйте віконечко з оплатою.
Все супер. Тільки в моїй голові велике означає подвійне, чи я дебіл, блядь. Ладно, я дебіл, вона права. Все, я привезла кавусю Ромі, сестрі і мені. Це виглядає дуже гарно. Я вже вибрала аутфіт на сьогодні, покажу вам його, того що це тупо, ну це моя мрія. Це от рукав, чорна футболка, чорні штани, світер і вообще це вау. І білі форси на низ. Коротше. По джинсам в нас ось такі, це... Я їбу, як це називається, вот. Розмір 28. Вони прямі, я їх вшила, і мені дуже подобається, як вони сидять. Далі. В нас футболка, новий мій фаворит зі всіх футболок, Манто. Манто, манту, я не їбу. Манто. Коротше, от вона така. Отут отак, і ззаду теж офігезний дизайн. Розмір в нас S. І наверх. Я думаю, що я просто накину світер, в якому я була вчора. Він у нас від Куш. Світер офігенний, це мамин, і я дуже його люблю, люблю в неї його брати і кайфую від нього. От. Ось такий у нас світерочок. Закінчуємо ми це все, я думаю, якими носками. Того, що Лера мені подарила носочки, і тут або отакі, або отакі. Але мені здається, може вже під чорну тему, да, ми беремо оці носки. Зараз я йду мити голову, фарбуватись і, може, знімати з Лерою Ромою тіктоки, і я до вас вернусь пізніше. Я вже думала, що я не буду вас кріпити на штатив, але я вас прикріпила на штатив. Мені треба ваша допомога. Ви зараз мені ніяк не допоможете, але в майбутньому це буде мені дуже корисно. Коротше, я вибираю сережки. Це мені якось, ну, недостатньо. Є отакі, і вони, мені здається, по вайбу під цей аутфіт, під нові татухи. Да. Поняли, я сьогодні в мене вайб, я стала готкою. Мені подобається такий вайб. У мене ще й перший день місячних. Прикраси для мене відіграють ключову просто роль в будь-якому аутфіті. Але макіяж в мене сьогодні якийсь, блядь, нехороший, мені не нравиться. Якась оранжева, вам так не здається? Мені здається, я тупо оранжева. Похуй. Надо розчесатись, і це завжди, як завжди, все виправить.
Lip oil. Я нічого не виправила, я зробила тільки гірше, все окей. Знаєте, що я думаю, в чому проблема? У цьому. Що це таке, блядь? Що це за рижа хуйня? І мені недостатньо, як завжди. Я люблю, коли вони такі прям. По сережкам ясно? Не ясно, того що ми ще додаємо каф. У мене їх є два. Цікаво, де я їх, блядь, діла. Коротше, ми беремо сюди. Бомба. Я хочу інший каф, блядь, де він? Це для вайбу. А може поміняти їх місцями? Ні. Все, вуха вже червоні. Я зроблю так, щоб воно вообще, блядь, нікуди не ділось. Все, мені пофіг. Так, блонд в мене теж вже забився, короче. Вообще, блядь, одні проблеми, одні проблеми. Отак, тепер кольця. Перше, друге, третє. Я обожаю кольця просто. Так. Опа. Дальше. Оп. І оп. І отакі в нас вийшли ручки. Але я міняю. Мені так більше подобається. Нормально? Та, миленько дуже. А може мені поміняти? Ні, нормально. Надо щось на мізинець. Блядь, що можна на мізинчик? Нема колець на мізинчик, значить ми будемо без мізинчика. І оце я вже знімаю, бо в мене болить вухо. Все. Я прийшла вже на студію. Аня, покажи сюди. Це мій тату-майстер. І я взяла нам безалкогольне вино. І ми зараз, я вам покажу вже нанесення, і, напевно, потім, як ми б'ємо, і вже побачу з вами потім, щоб не доставляти неудобства іншим людям. Просто з одного разу вгадайте, хто загубив мікрофон на фотік, і я не знаю, як мене зараз чути, так що, можливо, зараз буде просто мила нарізка, де ми з подругами вечеряємо. Будьмо!
Коротше, знімаю для вас прощання без мікрофона. Машину поцарапала, знаєте як? Виїжджала з двора і іншу машину коцнула, моя ідеально без нічого, їх поцарапана. Але я заплатила і рухаємось далі. Немає мікрофона, зараз буду замовляти. Ну, коротше, все буде добре. Я в це вірю. І в мене, і в вас. Дякую за перегляд. Люблю вас. А, і да, все, я стала ідеальною версією мене.